тринадцятого вересня футбольний клуб «Олександрія» приймав удома одного із лідерів футбольної першості України – Алчевську «Сталь». Розпочали поєдинок команди без розвідки і одразу ж пішли атакувати. Атаки були гострими і перспективними, але на перемогу налаштовані були як олександрійці, так і алчевці. Тому й захищалися обидві команди надійно, блокуючи удари один одної. Грали досить жорстко та багато фолили. На двадцять восьмій хвилині в одному із таких зіткнень травмувався Дмитро Леонов. І наставникові олександрійців довелося провести вимушену заміну. Так у напруженій боротьбі, але без забитих голів і завершився перший тайм. У другому таймі першими атакувати ворота суперників пішли алчевці. Олександрійці відповідали то гострою контратакою, то масованим штурмом воріт, але відкрити рахунок не вдавалося. Гралося важко, здавалося, що на табло стадіону Ніка так і залишаться нулі по завершенню матчу. Однак олександрійці боролися до останнього і на останній таки доданій арбітром хвилині вирвали перемогу в алчевців. У воротах «Сталі» відзначився Олександр Іващенко.
Це самий важкий матч був за цей період часу, тому що десь видно, що і фізично трошки ми були сьогодні не такі, як ми завжди були. Я вважаю основною причиною те, що ми так, скажімо так, дуже тяжко грали, це те, що десь була десь недооцінка, я вважаю. Хоча, хоча я бачив по настрою, вроді, <clears throat> перед матчем дійсно хлопці хотіли і знали, що треба тільки перемагати. Здивувало те, що дійсно скільки ми проглядали Сталь, здивувало, як вони сьогодні грали, як вони віддавалися. Думаю, я хлопцям і говорив на передматчевій установці, що <clears throat> проти лідера завжди виходить, готова команда чи не готова фізично. Ми знали їхні проблеми <clears throat> прекрасно. І дійсно, дійсно не очікували від суперника такої гри, такої самовіддачі. Хоча, ще раз повторюсь, що хлопці наші молодці, проявили характер до кінця, грали до останніх секунд. І футбольний Бог в цьому матчі нам допоміг, що ми забили єдиний гол на останній хвилині матчу.
Для Олександра Іващенка забитий гол став сьомим у складі олександрійської команди в чемпіонатах України. І саме Олександра по завершенню поєдинку зі «Сталлю» визнали кращим гравцем матчу.